Що певна істерія в суспільстві щодо Покровська. Тобто, навіть якщо українські війська виходять із Покровська, не контролюватиме окупант повноцінно це місто.
Але на цей раз військового управління. Володимир Зеленський провів цього тижня ставку Верховного головнокомандувача, але я би не звертав на це увагу, ну, якби не чутки, які зараз посилено циркулюють в політичному середовищі про ймовірну відставку Сирського. Ну, це в розпал боїв у Покровську і так далі. Що про це відомо? Чи дійсно є така загроза і що означає така ставка?
Ну, ставка регулярна, тобто вони, коли накопичуються матеріали, то проводять, але, звичайно, що певна істерія в суспільстві щодо Покровська занадто резонансна. Влада, враження таке, що влада сама підживлює ці всі страхи і панічні настрої. І одною з цілей такого, ну, підживлення є, мабуть, залякування українців. Українці перестали боятися, це для влади дуже погано. В їхній моделі управління українці повинні боятися, а Зеленський повинен бути єдиною надією українців. Зеленський точно не є жодною надією для українців, перше, а друге, українці не бояться. Тобто це знову з них випирають російські управлінські практики. Ну, так порадили їм їхні старші друзі поводитися, залякувати. Насправді, те, що вони не чули суспільство, коли суспільство просто ревма ревіло про необхідність розбудови фортифікацій, ще задалеко від Покровська, влада цього нічого не робила. Влада нічого не робила. Причому Покровськ, як ну, місто потенційного головного удару, розглядався давно. І от дожилися до того, що ну, просто і концентрації військ недостатньо було. Але оскільки Путін сам увірував, що Покровськ для нього це якась, ну, гіпервеликий бонус для того, щоб кинути цю костомаху Покровську в пащеку російському людоїдському населенню, То от Покровськ перетворюється в символ. І для українців ця нервозність, вона пов'язана з тим, як перетворювався в символ Авдіївку, а потім Бахмут, особливо Бахмут.
Так.
І оця історія з Бахмутом і з здачею Бахмута, вона повторюється, тобто дуже схожий почерк. І влада спробує зараз знову нову героїзацію розгорнути, але насправді це дійсно геройська історія. З точки зору оперативного управління військами, стягування, ну, примус противника до концентрації своїх сил на Покровську, по суті, дає шанс на інших напрямках більш-менш почуватися безпечно і контратакувати. Тому <clears throat> Покровськ, по-моєму, російська сторона обрала як місце такої <clears throat> знакової битви 25-го року, і в відчутті перемоги вони женуть все, що рухається туди. Те, що там відбувається, <clears throat> російська сторона розповідає, що українські війська в оточенні, але це оточення в оточенні, оточення в оточенні, в оточенні, ще раз в оточенні. Тобто це формат міських боїв, де на другому поверсі сидять росіяни, а на першому українці в одному домі, багатоповерхівці. Оце такий формат боїв зараз відбувається там. Втрати росіян десь 1 до 16, 1 до 18. Чому так? Бо російське командування гнало легко озброєну піхоту, там одна граната чи дві гранати, автомати і три магазини приблизно, без нічого, без, ну, хіба там сухпай або які галети, <clears throat> і аби тільки проникнули якомога більше живої сили в Покровськ. І от десь під, ну, за різними оцінками, 250, 300 по вулицях Покровська щодня бігає цих русаків, українці їх перебивають там, роблять рейди по місту, там одну, другу вулицю підчистять, переб'ють когось, потім займуть вигідні позиції. І оце, ну, така колотнеча, вона, по суті, якщо вона пожирає в таких колосальних розмірах російську живу силу, то це, по суті, розчищення можливостей, я не виключаю і під якусь серйозну контратакувальну операцію Збройних сил України. Найголовніше, що в ході цих боїв Дуже зрідка, ну, кілька разів імпульсивно застосовувалася колони бронетехніки важкої, а так бої йдуть без важкої техніки. Дрони, на оптоволокні багато дронів і легка піхота. Тобто це якась така дуже дивна війна міська, ну, є таке поняття іспанська війна герилья, але герилья має конотації саме міської війни. Про що навіть існує багато таких теоретичних праць з приводу герильї, міської війни. І ну от ми спостерігаємо дуже дивну поведінку таку з боку Росії, але й дивну реакцію української влади на це. Бо коли концентрується увага на Покровську, то українські війська не припиняють вже бити, ну, сили безпілотних авіацій не припиняють бити по енергомережах і нафтопереробці в Росії.
Володя, але дивися, в мене в тому зв'язку питання по Сирському. А що такого він програв, щоб ходили до чутки про його зміщення?
Ну, по-перше, Сирський комфортний для Зеленського. Зеленського один із переляків – це страх перед тим, що військовий заробляє політичну репутацію. А Сирський, ну, не має ніяких політичних амбіцій і не збирається нікуди балотуватися. В цьому сенсі Сирський дуже комфортний для Зеленського. Ну і Сирський все-таки має багато таких ще замашок централізованої радянської армії, що теж зрозуміло, ну,
Зеленському.
та, Зеленському, ну, йому такий тип управління цілком зрозумілий, він його не лякає. Тут гірше, коли страх Зеленського в тому, що командири підрозділів автономні, мають багато автономії при прийнятті рішень, ну, на полі бою. І не лише на полі бою, а взагалі-то, ну, на рівні батальйону ідея реформу військових була в тому, що командири батальйонів і навіть взводів мали би мати купу свобод в прийнятті управлінських рішень. Тобто це не хаотизація ніяка, але Свобода в прийнятті рішень безпосередньо на полі бою або там щодо функціонування підрозділу. В цьому сенсі мається на увазі. І тут для Зеленського це, звичайно, ну, є певний дискомфорт, тому що все ж таки Сирський за цей час став для нього доволі комфортним. Сирський реагує на бажання Зеленського і Єрмака. Тобто він дозволяє їм втручатися у планування операцій. І це, ну, такий неприємний, чесно кажучи, момент. Але він знає точно, що вони лізтимуть в його роботу, в його діяльність, тому, ну, старається не заїдатися просто. Якщо треба, то він підігрує Зеленському, підігрує Єрмаку, і більш комфортного командувача знайти, мабуть, на сьогодні для Зеленського буде неможливо.
Тобто це все-таки є тільки чутки, чи вони мають під собою якийсь реальний ґрунт?
Я думаю, що визріли нові командувачі, але, ну, от, кілька генералів проходило на, ну, от, якщо згадати, коли Драпатого призначили на командування сухопутними військами, а потім хутенько його десь посунули. Тобто Драпатий самодостатній генерал, натівський, справжній натівський генерал. Ну і цього ще не вистачало Зеленському. Тому Драпатого на оперативне командування пересунули тихенько, і він з медійного поля зник, але для Збройних сил він надзвичайно цінний кадр, на якій би посаді він не перебував. Тому в цьому сенсі мені здається, що Сирському доводиться працювати на два боки. З одного боку, ну, перекладати хоч захцянки Зеленського військам, а з іншого захищати війська від захцянок Зеленського.
Ну, а другий це, скажімо, Роберт Мадяр. Ну, чи він ще занадто молодий, чи він, ну, як на мене, занадто самостійний, ну, оскільки він прийшов з цивільної сфери, він не є кадровий військовий.
Військової освіти. Справа в тому, що він опанував дійсно масив знань із безпілотної авіації, але цей масив знань чим був оригінальний? Він був пов'язаний з побудовою вертикально інтегрованої кампанії, умовно кажучи. Тобто у Мадяра були спонсорські структури, які безпосередньо під нього виробляли дрони.
під його операції. І в нього були інженери в підрозділі, вони допилювали ці дрони, доводили на місці. І це зробило ефективну дуже таку вертикально інтегровану кампанію. Ну, те, що в бізнесі називається вертикально інтегрована кампанія. Тому от він зробив цілий, ну, повноцінний кластер, і він побудував дуже хорошу комунікацію з великим рівнем довіри. Зараз оголошено набір у війська сил безпілотних авіацій. Їм потрібно 15 тисяч нових бійців. Як стверджує Мадяр, процентів 40 із потрібних їм бійців потрібні з мирними професіями. Самі сили безпілотних систем складають, по-моєму, 3% від всіх Збройних сил України. А ефективність їх просто зашкальна. 30% втрат противника забезпечують сили безпілотних систем. Через що створені зараз, буквально вчора Зеленський підписав наказ про призначення командувача сил безпілотних систем протиповітряної оборони. Тобто в авіації, бо в нас, ну, авіація і ППО – це один рід військ. І от в структурі авіації і протиповітряної оборони створюються сили безпілотних систем з зенітним функціоналом. Так що це теж дуже цікавий підхід такий. Як ми бачимо, вже навіть концентрації на бронетехніці. Ну, Україна виробляє хороший і буцефал, і ще кілька бронетранспортерів. Але загалом концентрація тепер виключно на безпілотних системах.
Ну, але наскільки я бачу, зараз війна перейшла в такий безпілотний цикл. Тобто, фактично, оця битва за Покровськ, вона ну, вже не має, як на мене, такого вирішального значення, тому що зараз питання, будемо ми бомбити Москву чи не будемо. І це реальне питання.
Ну, якщо зараз військові, от генерал Сирський говорив про те, що зараз сіра зона розширилася до 20, а то й 30 кілометрів, то питання перебування в сірій зоні Покровська, тобто навіть якщо українські війська виходять із Покровська, не контролюватиме окупант повноцінно це місто. Не контролювати.
Тобто сама лінія боєзіткнень тепер розширилась до 20-30 кілометрів. Ми знаємо історії, коли українські військові 2 дні йдуть на позиції, сидять місяць або два на позиції, потім 2 дні повертаються з позиції. Це все вручну, це все, ну, робот, платформа роботизована наземна може привезти їм щось або безпілотниками доставляють їм вантажі всілякі, бо воду, медикаменти, боєприпаси треба і продукти доставляти. Ну, але люди залишаються, бійці залишаються по 2, по 3 місяці на позиціях. Тут була абсолютно дивна історія, коли, по-моєму, 6 місяців на позиції просиділи українські військові. І коли вони вийшли за 6 місяців, вони такі були лісові чорти, ну, вже заросли, зачучваріли, бо ніяких санітарних умов вже ж не було там. Ну, їх нагородили якимись почесними грамотами, на що народ просто реготав, бо цих покидьків з 95-го кварталу понагороджували всілякими орденами, вони орденоносці. А воїнів справжніх, які дійсно подвиг вчинили півроку, просидівши на покинутій позиції і маючи, ну, спорадичний зв'язок і не постійні доставки продуктів і боєприпасів. Причому ледь не щодня маючи боєзіткнення якесь. Отаку маємо несправедливу систему.
Тобто тема, якщо так підсумувати, відставки Сирського, вона, як на мене, може зійти на пси.
Ну, можна, звичайно, молодого полковника призначити на посаду командувача, але <laughs> мені здається, що молодий полковник дуже швидко стане некомфортним для Зеленського, більш некомфортним, ніж генерал Сирський.
Полковник точно не служив в совєтській армії.
Так.
Сирського цей досвід, ну, він хоч і мінімальний, ну, але все-таки є.
Ну, Сирський закінчив еталонне училище, Московське загальновійськове училище імені Верховного Совета. І це так звані кремлівські курсанти. Це еталонне по радянських училище військове.
Чи не вибішує цей момент Пуйла?
Мені здається, що там в Росії більше дивляться на можливу заміну, як на заміну більш ефективного, ніж Сирський командувача, через що вони і особливо не істерять з приводу Сирського. Їм здається, що Сирський для українських військ це гірше, ніж Герасимов для російських. Тому там ну, вони керуються трохи іншою логікою, через що й не нападають. А Сирський, до речі, унікальний тим, що він ніде не виставляє себе за автора перемог. І це дуже подобається Зеленському, бо це дає за самому Зеленському можливість себе видавати за генералісімуса, маршала перемоги і тому подібне.
Так. Присвоєнню відповідного звання генералісимуса.
Так, звичайно. <laughs> Сам собі від ухилянта до генералісімуса.
Зрозуміло. Отже, Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Ми закінчили все ж таки на такій оптимістичній ноті. Ще раз нагадаю, моїм співрозмовником був Володимир Цибулько, політолог. За нагоди підпишіться на цей канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Все буде Україна. І до нових зустрічей. Дякую.
Дякую, до зустрічі.